Чабанець. Був собі на світі чабанець. Та такий, що ще змалку все вівці пас, а більш нічого й не знав. От раз випав йому з неба камінь у 8 пудів. То він, було, усе грається тим каменем, оце причепить до батога та як кине угору, що сам спати ляже на цілий день, а прокинеться, аж ось і камінь летить. Та як упаде, то так було у землю і вгрузне. А то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там 3 чоловіки або й більш, а не візьмуть сіряка. Мати було його лає. Що ти, дурний, тягаєшся з такою каменюкою, ще ж підірвешся. А йому й байдуже. Катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, став підступати під город змій. Пудів по 30 каміння перевертає, кидає, дворець собі будує і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку отдав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству по волостях бумагу, чи не знайдеться де такий богатир, щоб того змія знищив. Шукали, шукали, не знаходять. А той чабанець прочув про це та й похвалився. А я б того змія, каже, батогом забив. Він, може, сказав на глум, а люди взяли на ум і донесли цареві у вуха. Той і вимагає, щоб він прийшов. От приступив він до царя, цар подивився, що він такий малий, та й каже: що ти кажеш, ти ще молодий. А він, звісно, хлоп'я. Але нічого, каже. Ну, дає йому цар 2 полки солдат, і полк співаків, і полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдатів, та як скомандував, то наче він уже років 20 у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. От, не доходячи за кілька гін до того змія, покина чабанець свої полки і наказує. Дивіться ж, каже, як із змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив. А як піде полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, зараз і дмухнув. Аж ні, то й не поворухнеться. Ну, питає, за чим добрий молодець зайшов? Чи будем битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися. Змій йому й каже: та ти трошки ще погуляй років з 3, а тоді й приходь. Ні, каже, я вже гуляв. А чим ти, пита змій, мене будеш бити?
А оцим батогом, каже чабанець. А у нього батіг там, може, з цілої волячої шкури сплетений. І камінь той на кінці прив'язаний. Ну, каже змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у змія меч на три сажні залізний чи стальний, як ударить він чабанця ним, так меч на шматки розскочився. Держись же, каже чабанець, тепер я ударю. Як шмагоне його тим камінцем, змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають. Цар чабанця зустрічає, бере зараз під руку, веде у дворець та й отдав за нього дочку. Побудував їм дворець, живуть вони собі. А інші царі та почали розбалакувати, що як то таки свою рідну дочку та отдати за простого чабана. Цареві вже й самому жалко. А що ж робить? От і засилає він скрізь бумаги, чи не найдеться де такий богатир, щоб того чабанця та міг убити. Скоро й знайшлось двоє. От спорядили їх, і пішли вони до того чабанця. Прийшли, а він і питає: з чим добрі молодці прийшли? Чи будемо битися, чи миритися? А вже ж кажуть, що битись будемо. От один як ударить через ліве плече, так меч і розскочився. А другий як ударить навхрест, тільки сорочку перерубав. Тоді чабанець устав, узяв їх обох, як здавив докупи, так маслаки з них і посипались. Набрав він тоді тих маслаків у кулаки, та так йому досадно на царя стало, що пішов він до нього і не величає, а прямо каже: а що, бачиш це? Таке й тобі буде. Відтоді цар перестав його зачіпати. Чабанець зажив щасливо і жив довго.